Мислити категоріями створення точок напруження. І точок напруження – це, наприклад, блекаут в Москві. Блекаут в Москві при гарному морозі може викликати вибухову суміш. Не те, що вони будуть бунтувати проти влади, а спровокувати, щоб вони пішли грабувати багато. Це зовсім інша мотивація, так? Або щоб мігранти помстилися за своє приниження, яке здійснюють росіяни над ними постійно. Тобто це трохи інша мотивація. Тому ми такими категоріями повинні мислити. Якщо нам вдасться, Україна працює над цим, якщо все посилено можна бачити, це буде серйозно.
Угу.
Далі блекаути скрізь, де тільки можливо, перебити оцю нафтову артерію хоча б в Новоросійську, для того, щоб вони не могли експортувати. Оце точкові речі, які призведуть до вибухових наслідків, навіть якщо будуть ще резерви економіки. Тому так ми повинні мислити. Нам же ж взагалі не потрібна Росія, а не те, що ми повинні чекати, коли там економіка рухне. Ми повинні створювати тиск на ті критичні галузі і критичні точки, які призведуть до бажаного для нас результату.